На Волині новий спалах бурштинової війни. У лісі неподалік села Лісове, що у Маневицькому районі, одразу кілька тисяч копачів, озброївшись лопатами, взялися за нелегальний видобуток янтарю. Ями копали навіть жінки та діти. Правоохоронці кілька годин вмовляли старателів зупинитися, проте марно. Тоді міліція застосувала силу. Без стрілянини не минулося. Старателів правоохоронці розігнали за півгодини, обійшлося без жертв. Більшість копачів накивали п'ятами, але затриманих усе ж одно десятки. При них були лопати та бурштин.
Та ніби в деяких людей по візуальному цьому є бурштин. Будемо зараз проводити слідчі дії і в подальшому порушимо кримінальне провадження.
Щоб потрапити на янтарне родовище, потрібно минути кілька блокпостів, на яких стоїть Нацгвардія. Силовики ретельно оглядають кожне авто, шукають все, що може виказати старателя нелегала. Цей блокпост безпосередньо перед самим родовищем. Нацгвардійці не пропускають туди навіть журналістів. Бійці переконані, що стоятимуть тут ще не один місяць, тому активно взялися за облаштування власного побуту.
Готуємося і до, <laughs> скажімо так, поганих погодних умов. От. Облаштовуємо палатки, встановлюємо утіплювачі, от, готуємо місця, де може особовий склад якісно нести службу. Ну, скільки буде потрібно, стільки і будемо стояти.
Місцеві жителі до блокпостів і сусідства з військовими вже призвичаїлись, а ось до стрілянини ніяк не звикнуть. Говорять, що під час останньої сутички старателі втікали в село, а силовики, намагаючись їх затримати, відкрили вогонь. Кулі, розповідає Надія, літали над головою.
Страшне, що робилося. Робилося вели. Таке робилося, тільки людей бігло. Як звідти до тієї посадки. О, ну тисяч, мабуть, 3, то більше людей було. Ну, звісно, страшно, бо так як війна, я думав, що яка вже війна йде.
Я не знаю, це через село бігли, це застосовувалося, ну, я наскільки знаю, стріляли гумовими кулями, ну, якби так, що не дуже, не дуже приємно було. Хотілося, щоб цей бурштин видобувався тільки законним способом, бо того, що буде, не знаю, якщо так буде продовжуватися, то я не знаю, наскільки наші люди це будуть, не в спокої будуть такому весь час і надалі.
Сьогодні у Маневицькому районі спокійно, копачів ніде не видно. Однак силовики продовжують нести службу в посиленому режимі. Місцеві ж переконані, поки янтарний промисел не буде узаконений, нові сутички між міліцією та старателями неминучі. Тетяна Іващук, Дмитро Шамшин у ритмі подій.